Вам потрібна організація міжнародного коровоперевезення, термінова доставка вантажу? Ви шукаєте транспортну компанію? Вам потрібна корова перевозка Індастрі. Наша компанія використовує найінноваційніші причепи для вантажних перевезень. Найкращі водії до ваших послуг.
<laughs> Е.
Сцепка работає, вона не этот.
М. От.
У корови вим'я, короче, в сітку просунулось і лагає тепер. <laughs>
Бля, мене, мене випала, по-моєму, корова.
Найкращі водії.
А що буде, якщо, типа, в морі прям?
З коровами?
Да.
Я думаю, нічого хорошого. Ну, можемо попробувати. Давай мост тоді построїмо до, на ту сторону. Далі, прорахувавши всі ризики, ми почали будівництво моста для того, щоб переправити коров, яких залишилось, до речі, не так багато, на інший берег, е, там, де у нас буде розгрузка.
Ого, там далеко, конечно.
Все, поїхали?
Да. Погнали. Ой-ой-ой-ой. Да. <gasps> А, блин.
О. Ти засів?
Да.
Щас, я довезу корову і до тебе прийду. Отцеплю їх там, короче, нехай стоять. Щас до тебе поїду, подожди. Корови! Куда вони пошли?
Шо?
Куда вони пошли, корови?
Я не.
Да. Одна корова. Дві корови осталось, їх було одинадцять.
Погнали, короче. Вообще ювелирно прям работа. Пять колесо. Ой, я бачу твоїх коров.
Ой, фура падає, падає, фура упала. Вона прям, ну, зараз упала в воду.